Я думав, що картон там пресований, макулатура, то є типу брудно і чистити. А тепер подивіться, що це взагалі капець. Це подріблені е- пакети від молока, від соку, поліетиленові пакети різні. Ну я, я в шоці. От подивіться, що, що сталося. І то все треба прибрати. Ну аж там того боку залізло. Ну по тих стінках я вже трохи по, по, по змітав, бо прилипло було до тенту. Воно від е, з нього аж пара йшла, бо воно типу бродить. І зверху все мокре, все в конденсаті. І запах такий. Такі бувають розвантаження, завантаження. Так, ми вже заїжджаємо на парковку, тому що у нас час ще вийшов. Так. Ще треба знайти місце нам. Це вже, правда, така година, що двадцять сорок. Ну, для Франції це нормальна година. Було б це Німеччина, це було б катастрофа.
Часу їзди ще.
Turn left onto A seventy-one, then turn right.
Часу їзди ще маємо, а от часу праці вже ні. І тому я змушений шукати парковку. О, місце було. Клас. Так, я змушу виключити світло, бо я не бачу. Не, не влажуся. Прекрасно. І як на диво,
Turn right onto A seventy-one.
навіть є місце для нас.
Turn left onto A seventy-one, then turn right.
Дзеркала брудні. Нічого не видно. Отже, ми на парковці. Нам залишилося триста сорок чотири кілометри вже до цілі. На сьогодні ми дякуємо вже тій їзді. Так. двадцять сорок чотири. Ми обов'язково записується собі час, коли зупинився. Я вам то мушу, мушу зняти і показати, бо таке не кожен день побачиш на парковці. Це є довгі, довгі ті, якісь речі такі везуть. Ото воно там, десь там. Так. І то воно... А тут початок його. От таке щось, щось надзвичайне. Уявіть собі, як то ті речі перевозяться вночі, вони їх везуть, і як то далеко, дов-, довго. По-перше, знайти місце парковки, та то капець, це, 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 це щось з чимось.
Уявіть собі, довжина яка. Це дійсно такі водії професіонали серйозні, то, то вам не просто на звичайному флетбеку їздити. Хотів, таб... Хотів табличку відірвати. Наклейку, верніше, відірвав з табличкою. Казали мені, що пан нехай не боїться, тут тверда поверхня. Ну, то тверда поверхня. Так, от воно я на тій твердій поверхні трохи по, побуксував. Розвантажується вже на кінець тими розпалювачами до грилів і буду вже завершувати свою каденцію. Їду зараз на четверку, десь кілометрів тридцять звідси. Біля Вроцлава, трошки далі. Між Вроцлавом, на платній тій між Вроцлавом і Катовіцями. І все. І каденція, правда, моя затягнулася замість три тижні вже майже чотири. Хочеться дуже додому. А напарник на іншій машині за сімсот кілометрів від Вроцлава в Німцях. Це Бремен. Ну, коротше, не знайшли. Взагалі немає роботи загрузки на Польщу і, і просто капець. І просто капець. Тобто я, мене міняють, я чекаю, верніше, мій змінщик приїжджає, він ще лишається зі мною, інший їде е, на легковій ще в Бремен за сімсот кілометрів. Міняються там з іншим водієм, і цей приїжджає сюди за сімсот, забирає мене, і ми вже їздимо, їдемо разом на Перемишль. Нормально. Не завжди в Перемишлі заміна була і є. Деколи треба і трошки проїхатися.